Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми розкажемо вам про нові справи Міндіча, його сім'ї. Знаєте, у серії Гаррі Поттер є така Гаррі Поттер і таємна кімната, а у нас цього разу буде Тимур Міндіч і пальоні сумки. І ви спитаєте, до чого ж тут саме сумки? Справа в тому, що Міндіч став таким загальним словом для позначення корупції, і останніми місяцями прізвище Міндіч, воно лізе з кожної праски. І от ми вже звикли, що друг Володимира Зеленського, співвласник колишній чи ще чинний, просто замаскований 95-го кварталу, він постійно виринає, коли йде мова про якісь схематози і відкати під час війни. Так от, є серйозні підозри вважати, що його любима дружина Катерина Вербер, Катерина Міндіч теж брала участь у дуже цікавих схемах. А саме, продавала під виглядом тяжкого люксу пальоні сумки із Китаю.
Всіх люксових тьолочок України наїбала Катерина Вербер. Це та сама, яка дружина Міндіча. Це та сама, яка є власницею мережі Камерон, власницею монобрендових бутиків у Києві, Дольче Габбана, Сен Лоран, Бальман і Ральф Лорен. А полягала це
Спеціально ставлю вам розбори українських таких інфлюенсерок, які розбирають якраз тему лайфстайлу, що ж наробила ця Катерина Вербер Міндіч.
найобка в наступному. Що ж ця єврейська мадама робила? Вона нібито продавала китайські підробки люксових речей, причому з максимальною націнкою навіть від ціни оригіналу. На Україну, блядь, у мене просто грошей не вистачає. Тобто, якщо в Італії цю сумочку ви зможете взяти за 900 баксів, а в Україні ви б її придбали мінімум за 2,5 тисячі доларів, типу в таких офіційних представництвах Дольче Габбана. Чи на тебе подивляться як на шмат лайна? Поки шукала того Тімурчика, його фінансова юридична матрьошка продовжує працювати.
Богиня просто.
А матрьошка, тому що кінцевого бенефіціара мережі Камерон ви не знайдете. Я думаю, що всі luxury бабьонки зараз сидять в ахуї, тому що вони так раніше кічилися цими речами, які купили в Камероні, а оказується, там все підробка. Як я вдячна Богу за те, що в мене не вистачає грошей шопитись в Україні. Нам залишається лише слідкувати, чим же закінчиться ця історія з матрьошками.
Це коротка історія, що ж там трапилось. Так хто ж така ця Катерина Вербер? Я нагадаю, що це донька Алли Вербер, це у нас така фешн-директорка славнозвісного московського ЦУМу, знайома всіх Ян Рудковських і інших там гламурних тьолочок саме Російської Федерації. І ця жінка померла влітку 2019 року. Тоді, до речі, російська еліта дуже сильно страждала, вони лили сльози і говорили, як же ж так, як буде розвиватися наш московський ЦУМ і як же ж ми будемо покупати тяжелый люкс. Для широкого загалу ця пані, оця мертва, вона знайома оцією цитатою про бриліанти.
Любите ли вы бриллианты?
Я в них аж сплю, купаюсь, я не снимаю их. И если бы я могла, я бы покупала ювелирные изделия каждый день.
Ну, як ми знаємо, зятьок теж там має діамантову контору, причому таку діамантову контору, яка співпрацює із російським ВПК.
Тому діаманти у них справа сімейна. А от якось Катерина Вербер давала інтерв'ю українському Vogue і там розповідала таке про свою маму і про свою сім'ю. Весь вільний час Катя присвячує родині, і в них із чоловіком троє дітей. Хочеться виховати їх так, щоб вони були щасливі і упевнені в собі. Я припускаю, що в розмовах з Катою всі, які раніше згадують її маму Аллу Вербер, яка передчасно пішла з життя 1,5 роки тому. Катя не заперечує. Я вдячна долі за те, що у мене була така приголомшлива мама. Її спрямувальний голос і все, чого вона мене навчила, завжди буде зі мною. До речі, як писав той же Vogue, Катерину Вербер взагалі нічого не пов'язує з Україною, і, власне, вони розглядають Україну як таку територію для шалених заробітків з любимим мужем. Катерина народилася у Торонто, а вчилася у Сполучених Штатах Америки і Великій Британії. До речі, до того, як вийти заміж за Тимура Міндіча, цього потужного бізнесмена, Катя працювала у Барвіха Luxury Village. А як же саме ця пара, оця Катя Вербер і Тимур Міндіч, як же вони поріднилися? Відкриваємо цікавий журнал, я от люблю його, якщо треба знайти якийсь схематоз, хто з ким приторговує, які там зв'язки, в тому числі з українськими скарбагатьками, називається він Татлер. І от там покійна Алла Вербер розповідала історію знайомства Катерини Вербер і Тимура Міндіча. Катю вырастил мой второй муж Давид Авербах, и замуж за Тимура Миндича он ее выдавал тоже. Такой свадьбы в моей семье еще никогда не было в Иерусалиме. У стены плаща 500 человек приглашенных. Наши друзья до сих пор вспоминают, как это весело было. Катя очень трепетно выбирала дизайнера, ездила к Рикардо Тиши в Париж. Кроме двух его Живанши, у нее еще были платья Хлоя и Ланван. Праздник планировался на 4 дня. Я, когда увидела Тимура, сразу поняла, что этот человек послан моей дочери Богом. В нем есть все качества, которые так ценились в мужчинах нашей семьи. Он пришел к нам домой свататься, подарил Катеньке винтажные 60-х годов Rolex. Его мама, когда они ей сказали, не задумываясь, сняла с себя серьги и отдала Кате. Вот, возьми. Мне их подарил папа, когда я выходила замуж. Зять любит людей, любит праздники, торжества, и чтобы все было роскошно. Ми це зрозуміли, до речі, як він розкошно препарує український бюджет під час війни. Их помолвка в синагоге на Большой Бронной уже была практически как свадьба, но он хотел очень большую и приложил к организации огромные усилия. Тимуру важно было жениться именно в Израиле. Его отец, когда умирал молодым там в госпитале, сказал: «Мне больно, что я не буду у тебя на свадьбе». Тимур ответил, что устроит церемонию под израильским небом. И ты, папа, все увидишь. Старшую дочку Мишель они назвали в его честь. Так от, друзі, що ми бачимо із цього шматочка із Татлера? Катя Вербер, Тимур Міндіч дуже люблять luxury бренди, як Живанши. А от масовому споживачу можна й китайські підробки. Ось що пише про проделки Катерини Вербер на модному ринку українська журналістка Зоя Казанжи. У 2019 році у пресу вже потрапляла інформація про можливе підпільне виробництво продукції деяких брендів, які представляє компанія Камерон. Кажуть, що ці санкції, на які на 3 роки якраз таки наклав Зеленський на Тимура Міндіча, вони створили певні перепони для діяльності цієї компанії. Цитую Зою. Уявляєте, як зараз рвуться серця у благочестивих респектабельних бутиках заможної української еліти, яку так круто кинули прохіндії з московським бекграундом. А як перевірити? Ніхто ж не хоче визнавати себе лохом. До речі, я поспілкувалася з тими, хто купляв там ті сумки, і вони сказали, що так як там платять за ці сумки картами, то, ймовірно, там така штука. Якщо сумку своїй панянці, коханці, дружині купує багатий дядя, ти по карточці бачиш, хто це, і, безумовно, ти йому не підсунеш якусь там пальону Баленсіагу, прости господи. І далі цитую Зою знову. До речі, користування підробками не карається законом, окрім випадків, коли з підробками перетинають кордон і митні організації підозрюють, що кількість контрафактного товару перевищує ліміт для особистого некомерційного використання, або якщо він, очевидно, має комерційну мету. Такий товар вилучають. Але історія смішна, звісно. В Одесі всі ці Дольче Габбани продають теж в бутіках. Але у нас люди чесні, вони так і кажуть про всі ці свої товари. Це якісна репліка з брендовим упакуванням і всіма документами. З документами, а не як попало. Ну і найцікавіше, давайте ж глянемо шматочок сюжету П'ятого каналу, скільки ж на цьому заробляли в день, на такому намахалові.
Китайські Дольче Габбана, Ів Сен Лоран та інші відомі бренди, ймовірно, були однією з ланок корупційних схем Тимура Міндіча. Мережа контрабанди елітних брендів роками працювала в Україні під керівництвом його дружини Катерини Вебер. Вона, за даними джерел українських видань у НАБУ, продавала підроблений люкс, який насправді коштував кілька сотень доларів за ціною оригіналу,
До речі, у Росії, в тому числі в московському ЦУМі, це стандартні скандали, що десь там комусь продали паль.
яка сягала кількох тисяч. Контейнери з Китаю їхали просто в українські порти. На папері запчастини або технічне обладнання, а в реальності ідеальні копії люксових брендів. Пропустити цю контрабанду через митницю допомагала людина Міндіча Олександр Семерга.
Ні дня без людей Міндіча.
Далі за схемою товар їхав у мережу бутиків, пов'язану з дружиною Міндіча. На сайті вони заявляли про офіційне представництво десятків світових брендів. А за даними джерел, оригіналом була лише маленька частка асортименту. За день така схема могла приносити до 50 тисяч доларів.
Тож, друзі, що ми маємо у підсумку? Вся сімейка Тимура Міндіча заробляла як могла в Україні. Для них Україна – це таке собі корито, з якого можна годуватися і не нести жодної відповідальності. А у зручний момент, як показала практика, можна прикинутись на територію України, що ти тато трьох діточок, і покинути потім територію України, а потім вдати, що в тебе ніколи і не було українського громадянства, і ти не будеш нести відповідальність як український громадянин. Ну, а для українських модниць це привід над тим, чи варто ходити в бутіки таких зашкварених персонажів. І якщо в тебе гроші є, то, мабуть, варто краще поїхати до Мілану там, чи до Парижу і Купити нормальну сумку. Щоб не було такого, знаєте, гіркого розчарування, що тебе намахали міндічі навіть в тих сферах, де ні про яку політику не йдеться. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це були шоу-бісики і новий пазлик про те, як друзі президента заробляють на всьому. Заробляють на всьому, намахують українців на всьому, навіть на модному шматці. Всім дякую за увагу і підписуйтесь на наш канал.